Доброго дня, Дмитро Костюк. Я голова підкомітету Аграрного комітету Верховної Ради з питань саме розвитку, соціального розвитку сільських територій. Найголовніше зараз у нас це два питання: питання війни і миру і питання євроінтеграції. І понад половина всіх законопроєктів, які розглядаються в парламенті протягом всього часу війни, все одно це законопроекти, які стосуються нашої євроінтеграції. І наш вибір євроінтеграції – це те, що чим українці заплатили життям на Майдані Незалежності в 13-14 роках під час Революції Гідності. І з цього шляху ми нікуди не звернемо і будемо все намагатися робити, щоб сюди прийти. Головний ключовий закон, власне кажучи, комплекс законів, прийнятих в Верховній Раді, який можна умовно назвати земельною реформою. 2021 року ми прийняли нарешті це рішення, яким скасували 20-річний мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, який діє в Україні. Це було дуже складне рішення, ми до нього довго йшли, змогли це зробити. А вартість землі за 4 роки, попри війну, ми розуміємо, наскільки війна цей процес гальмує, але вартість землі в Україні зросла на понад 60%. Так само значно зросла вартість оренди землі на понад 70%. Знову ж таки, попри війну, ці темпи зростають. І ключове в цьому контексті, що іншим вже законопроектом, законом, прийнятим Верховною Радою, ми передали державну землю громадам, місцевому самоврядуванню, і сільські громади отримали землю державну для того, щоб мати можливість її здавати в оренду, отримувати кошти, наповнювати бюджети. І зараз в Україні понад 10% всіх бюджетів, всіх грошей в бюджетах сільських громад – це гроші від оренди тієї землі, яку ми передали громадам, яка була раніше державною землею, зараз вона є в розпорядженні сільських громад. Це величезні ресурси, які направляються громадами на розбудову інфраструктури в громадах, на соціальні проекти. Це дуже важливо, і цей процес продовжується зі зростанням вартості оренди землі і зростають бюджети наших громад. Другий момент – це те, що в цьому законі про відкриття ринку землі ми передбачили в прикінцевих положеннях, доручили Кабміну розробити законопроект про створення фонду розвитку сільських територій. Власне кажучи, згодом в парламенті народні депутати цей законопроект створили, і в нашому аграрному комітеті на засіданні в червні 2021 року ми рекомендували Кабінету міністрів України, рекомендували нашим колегам по парламенту По цьому законопроекту рухатися. Тобто ми вже тоді мали створити певний фонд, гроші з якого будуть направлятися, було дві концепції: або безпосередньо як гранти сільським жителям, тобто безпосередньо селянам, для того, щоб вони могли реалізовувати свої якісь маленькі проекти, важливі для соціального розвитку сільських територій, або на інфраструктурні проекти саме місцевому самоврядуванню, керівництву цих громад. На жаль, звісно, повномасштабна війна, яка почалася, відклала ці плани, тому ми не змогли запустити цей процес, але всю законодавчу базу для цього ми вже створили, залишилося знайти фінансування на це, але, звісно, фінансування в умовах війни на проекти такого плану ми не змогли отримати. Тому ми будемо рухатися надалі. Дякую вам за увагу.